Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Священник Олексій, а чи можна високосний рік одружуватися і робити переселення? Мені здається, ми на це вже давали відповідь, але кажу так, браття сестри, можна і треба ні рік, ні день, ні, ні дата, не невисокослати, що там винний день у цьому вашому житті. Якщо ви одне друге любите, то будете жити 100 років без капітальних ремонтів. Якщо ви хочете переселитися в новий будинок, є можливість, у життя старалися, переселяйтеся, бо в країні війна, Господь знає, що далі буде. Віримо в світле, віримо в добре, дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України. А тому одружуйтеся, переселяйтеся в нове помешкання, якщо ви його маєте. І не прив'язуйтеся до забобонів, бо то нездорова наука. Нездорова наука, а не здорова наука від диявола. А Божа наука Бог і любов. Надійтеся на Господа, і з Господом буде перемога. Тому, дорогі, забобони не вірте. Можна одружуватись і можна переселятися з Богом. Дякую вам дуже. Прошу.